Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Мама трошки раніше, я трошечки пізніше. Але пиріжечки вже ми насмажили. От. Потім будемо вдома їсти, приїдемо та й пообідаємо. От. Ми вже зібралися з мамою, вже чекаємо наших всіх. От. І будемо їхати на кладбище. Кладовище сьогодні. Чую, так машини за воротами, так шух, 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 всі їздять. Від нас до кладбища дуже далеко. От. Та й як взагалі зазвичай, колись бабуся розказувала, що була поминальна не неділя і не понеділок, а вівторок. От. Ну, так як зараз усі працюють, ну, немає такої можливості, то люди в основному ходять в неділю. Але в кожного по-різному. Так що Вікуся наша вже десь в дорозі теж. Так що ми чекаємо наше сонечко. На вулиці сьогодні прохолодно, але сонечко виглядає, це вже добре. От. Ось такі в нас справи. Петушки все більше і більше зацвітають. От. Так що красота кругом, неймовірна. Ось дивіться, це такий петушок, такий у нього окрас. А ось, дивіться, тут більше, біліший. Ось такий от. Гляньте. Ну, гарно ж. А он дивіться, хто лежить. Рижик. <laughs> Прийшов, поснідав і прийшов сюди спати. Він тут любить спати в квітах. Так що такі от акація наша так і продовжує квітувати. Вітер сьогодні не в нашу трошечки сторону, то трохи не так пахне. Так що отак от. Так що зустрінемось уже, як буде в нас Вікуся. Ще забула вам показати, які пиріжки ми насмажили. Так що ось така краса. Бачите, які гарненькі. Пороз'їжджалися наші гості. От. Потім тут ще тьотя прийшла. Ну, в общем, ми вже з Вікуською сходили і до річки, вже відпустили лайму. Вона вже бігає, гуляє. Вікуся десь там до бабусі десь пішла. Зараз ось вийде, буде здоровкатися <laughs> з вами. А, каже, ти сказала? Я вже б, каже, приїхала. <laughs> Кажу, сказала. Каже, так, ось Вікуся наша.
Привет. Добрий ранок.
<laughs> І опять добрий ранок. Скажи, я вже приїхала, да?
Я приїхала.
Начнуться нові історії.
Я буду готові. Добрий
Радості не знає, що придумати. То те, то все. От. Ну, ми сьогодні ж, як ви зрозуміли, нічого не робили. Сьогодні повністю ми відпочивали. Так що гуляємо, відпочиваємо. От. На вулиці так прохладно в нас, немає такого великого тепла, ви знаєте. От. Раніше, пам'ятаю, були ми маленькими. Нам це було так цікаво, собирати там на кладовищі ці цукерки, приходили додому, їх так розбирали, <laughs> печиво окремо, цукерки окремо. Оцей. А сьогодні, ви знаєте, були на кладовищі, діток уже менше. Ну, в общем, не так, як ми раніше були. Все воно вже зовсім по-іншому. Та я думаю, що, мабуть, і так воно на кожному цвинтарі. Мені здається, навіть більше беруть цукерки дорослі люди, чим дітки. От. От такі справи. Так що у нас сьогодні повноцінний вихідний. А завтра вже будемо щось робити.
Нічого не
Все.
пусувати.
Працювати, каже Вікуся. О. Ну, будемо дивитися, що будемо завтра робити. Не буде дощу, будемо поливати щось. О, так що, в общем, будемо займатися. Лайма вже воно бабусі просить булочок, печива жде. Так що буде <laughs> щось їй дадуть якогось шменделька. Нагуляється та дамо їй каші та водичку поміняємо, ото вже і все. Сьогодні будемо, Вікуся сьогодні в обід наша не спала, бо не було коли. О, кажу, сьогодні будемо з тобою лягати раніше. Вона каже, да, да. <laughs> Ой, ото такі справи. На річці, ну, то ж не показали, водичка вже впала, ви знаєте, Вікуся каже, о, вже можна купатися. Уже до такого, ну, нехай ми ось сходимо або завтра, або після, нам вже це недовго. До такого рівня вже впала, що можна, от як ми в сезон купаємося. Оце отак от. Так що туди-сюди і літо. Ну, я щось дивилася, щось воно не дуже таке буде тепле. Ну, принаймні червень. А там подивимося, як буде. Так. Ну, наша лаймка біга. Печенечку вже з'їла. <laughs> І ще пішла просить до бабусі. І ще давайте. <laughs> Он, і до Вікусі, гляньте.
І до Вікусі, і до бабусі стоїть, жде там. Оля. Ой, Вікуся, а ти що? А, Вікуся лускає сімечки. Насіння. Ну, вона ж таке не їсть. Вчора так от дали для експерименту, мама взяла і кинула цукерку шоколадну.
И усі.
Ви знаєте, вона не їла. Не то, що я знаю, що не можна цукерки давати собакам. Все. Ну, від одної б нічого не сталося, але вона не захотіла. Так що ще <laughs> не все і їсть. Таке хочеться щось такого смачненького. Так, ну будемо ми гуляти. Хотіла привітати сьогодні із святом всіх мам, побажати всім здоров'я, щастя і миру. Я думаю, кожна мама мене зрозуміє. Це велике щастя мати діток і щоб нас називав хтось мамою. Так що всім здоров'я, добра і миру. Це саме головне. Мене сьогодні теж доця привітала. Ну, так, дзвонила до нас і в інстаграмі <laughs> теж привітала таку там, от відправила таку відкриточку. Так що дуже приємно.
Дивись, какая кухня.
Я маму привітала теж на словах. От, Леся нам приїхала і привезла нам дві квітки. Я вам покажу, які вона нам подарувала з мамою. Дуже гарні. От, тепер треба горшок, <laughs> щоб її посадити.
Давай я покажу вот это.
От, Вікуся, он каже, давай я покажу півники. Зараз будемо показувати. Зараз вона зробить огляд. <laughs> Вона сьогодні тільки зайшла в двір, каже, боже, скільки їх розцвіло. Ну, так, знаєте, їй так це воно цікаво. Каже, я поки побула вдома, тут уже скільки всього поцвіло. Зараз покажу. Ось ці квітки, да, скажи?
Да, я плакала. О, боже, так красивенько. И сейчас я вам еще покажу.
Угу, зараз вона ще покаже.
Вот, вот и беленький.
Ага, отакий біленький, да?
Да, и еще вот такие.
Угу. Угу.
Так, дивись.
Фіолетовий. Угу.
Вот.
<laughs> Отак от. Ось така краса. Боже, я це на них дивлюсь, дивлюсь, ну такі вже вони мені гарні. А ось дивіться, які.
Дивись.
Ось дивіться, такі голубуваті, такі гарні.
И вот
Оці ми вам показували вже. Так, Вікуся, ось які жовтенькі, оці, що грязно-жовті, вже багатенько їх зацвіло.
дивись. Дивись, вот это. Вот и дивись, вот это.
Ага, рожевий такий у нас.
Вот такой беленький.
І отакий біленький.
Вот покажи.
<laughs> Такий коричневенький, да, такий вже гарний.
Вот это беленький, а вот это
Тут рожевий.
Ну, там розовий із фіолетовим отако в переміжку, да, Вікуся, такий десь колір.
А вот это. Да. Ну вот, я бачу вот это.
Так що. Угу. Вікуся велосипеда свого не покидає. Їде тільки на ньому.
Давай я вам покажу.
Угу. Зараз вона ще щось покаже. <laughs> Ще покаже інші кольори.
Интересно.
Вона за своїм велосипедом заскучала, додому ж не брали. Та чого його возить туди-сюди. І вона
Я сейчас вам покажу.
тоді. Зараз вона вам покаже.
Вот и вот и
Отаку. Ми так здалека покажемо, щоб не топтатися.
вот.
Угу. Гарний цей.
Я вам покажу. Вот это.
Ага, морозник.
На все беленькие. Вот это.
Так, ну нехай виходь.
Лелека. Вау, дивіться.
Ага, да-да, ще буде. Там другі кольори. В общем, <laughs> Вікуся чуть не вбилася. А яблучка, ви знаєте, зав'язалися. Я от тоді вам показувала одне, два.
Сейчас я опять вам покажу.
Ще і так і є. Гарненькі. Так що будуть. І вишні є. Що буде, що нам їсти, і на компот. Не знаю, як ви, а ми вже з мамою, це вже я їй кажу, мам, все, не будемо закривати.
Это вам.
Ми не консервуємо вже ці компоти, як раніше. Раніше то, не знаю, по скільки банок, дуже багато. І ми їх випивали. А зараз ніхто його не п'є, ніхто нічого, ну на що воно нужне.
Я только приехала.
Так що не закриваємо. Бачу, зараз пішли так в моду, увійшли і в минулому році, я бачила, люди закривали із акації, бузини, а вкидають або лимон, або апельсин. Кажуть, дуже смачне. Я не пробувала, не знаю.
Вот и вот такие цветочки.
От. Та краще так, візьму з'їм то апельсин або лимон.
Вот такие, и вот такие цветочки.
А зараз он Вікуся ще показує якісь. Ну там же ж нема ще квіточки, да?
Ага.
Буде ще.
Все буде.
<laughs>
Я сел на велосипеда.
І ще вона на велосипеді, так що.
И ну помню.
Ну, що їй? <laughs> Ну і правильно, що їй?
Я могу, если могу.
Вона мала ще.
Или не могу.
<laughs> Їй можна.
Аня.
Вона на велосипеді і все, їй можна. Зараз вам покажу, які нам Леся квіточки подарувала. От, так що сонечко виглядає. Хмаринки проходять і прямо аж так хорошо. Тільки хмаринку заховалося, сонечко, все, вже прохладно. Так, ось які. Дякую мій велике.
Вот я сама подуляла.
Ось, ось, гляньте, яке. Дивіться, яке гарненьке. Страшне. Он Вікуся зараз покаже.
Вот я сама подуляла, бабусь.
Ага. Ага, поздравляла вона.
Вот еще чуть-чуть.
Бо ж <laughs> кинула так, <laughs> щоб ще поламалися. От, так що тепер будемо купляти горшки.
І будемо садити. Буде красота ще. Ще кудись поцепимо. Тут там у нас ще є де причепити, так що ще будемо. Да, Вікуся?
Да. Всего беленькие. Дивись.
Дивіться, які в неї тут.
А тут?
Гарненькі. І це гарно. Тут у нас і біленька, і
А я тут? А я
ось іще пішла мак, каже, ще показувати.
Да, еще маленькие, еще маленькие,
Я вам то показувала. Ну, може, <clears throat> ви знаєте, буде багатенько цвісти, може порозсипається і буде багато. Вон, бачите, як гарно, да?
еще маленькие,
І маленький мак, і великий, так що буде у нас тут красота.
еще вот тут. Да, капота.
<laughs> На сьогодні будемо завершувати своє відео. Будемо ми йти вже з дівчатками відпочивати. Ми сьогодні хоч і фізично і не заморилися, зато заморилися морально. От. Але що ти зробиш? Таке наше життя. От. Завжди пам'ятаємо тих, кого з нами поряд немає. Не буває такої минути, щоб ми це забували. Але нічого не поробиш. Так що будемо не про сумне, а про позитивне. Будемо з Вікусі йти вечерять і відпочивати.
Да. Да.
А завтра будемо щось робити. Да, Вікуся?
Да.
Завтра побудуємо плани і будемо працювати.
Да и покажу вам.
І будемо вам показувати.
Да, и водичку.
Раді, що на нас підписуються нові люди. Всіх поважаємо, цінуємо. Раді вітати вас у себе, у нас, вас у нас на каналі. Так що нам дуже приємно. У нас дуже добрі і щирі підписники, таких, як ми хочемо, щоб у нас були на каналі.
Дивись.
До завтра.
Пишите на фидеком. Пока.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.